В Збройних силах проходив службу з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий році на посаді кулеметника у зенітно-ракетних військах. Після повномасштабного вторгнення разом із своїми однодумцями із відділку поліції ми вступили до батальйону спеціального призначення «Цунамі», де виконували бойові завдання після бойового злагодження на Херсонському напрямку спільно з Збройними силами по відсічі ворога та знищенню його на нашій території. На першому бойовому виході спільно із своїми побратимами нас оцінили бійці Російської Федерації в сто, в п'ятдесят сто двадцятих мін. Нас обкатали дуже добре. Після чого ми завжди згадуємо цю історію, що чи то росіяни такі косі, чи то ми дуже везучі, але страх якби після цього менше стало, і ми виконували просто свою роботу, де б це не було. Також був цікавий епізод у нас в нашій службі, в тому ж самому поселенні Білогірка Херсонської області. Виконував бойові завдання разом із своїми побратимами. Був у нас АГС сімнадцять, ми були трошки окремо від основної групи висадки десанту, але прикривали їх і нищили ворога, тобто подавляли позиції за допомогою АГС сімнадцять. З'явилися два танки і почали наших хлопців накривати своїм вогнем в посадці. Підняли дрон. Якби візуально танка не було видно, але була видна гуслянка, то куди закінчуються сліди в танку в посадці. Передали побратимам з артилерії, з другого снаряду влетів прямо в танк, тільки башня вилетіла дуже гарно. Хлопці казали, феєрверк був дуже красивий. Інший танк також перестав працювати, тоді нашим хлопцям стало трошки легше. Тоді з'явилися перші трьохсоті. Завдяки тому, що в нас були дуже кваліфіковані і навчені тактичні медики, всім надано було домедичну допомогу, вчасно надано. Тому що вчасно надана якісна домедична допомога, вона рятує життя і здоров'я побратимам. У нас всі люди звичайні, і поліцейські, всім є що втрачати, але є за що боротися для того, щоб знищити і прогнати цього ворога з нашої землі. Ми кожен вкладаємо свою маленьку частинку в велику нашу перемогу. Слава Україні!